Ви як політична сила, яка бере участь у виборчому процесі, яка бореться за голоси виборців, яка пропонує ідеологію, власне, ви теж, скажімо, відстоюєте своє право за голоси виборців, щоб вони не були сфальсифіковані. Власне, я знаю, що вже буквально щойно недавно створився громадський комітет з протидії цим фальсифікаціям. Можете розповісти про цю структуру, що вона собою являє, тобто які ви функції на себе берете, бо це доволі відповідальна річ. І, власне, будемо вже пізніше по самих фальсифікаціях, загалом, які методи можуть використовуватися і практикуються сьогодні. Будь ласка.
Так, на сьогоднішній день це дійсно дуже важлива тема. Скажу чому, тому що вибори, які у нас прогнозовані в Україні на 31 жовтня, так виглядає, що вони вже виграні певними політичними силами. І розуміючи це, і взагалі в таких умовах, а до цього призвело і виборче законодавство, і поводження певних політичних сил, про які я буду згадувати, призвели до того, що постала цілком загроза і взагалі самих проведень виборчого процесу, і, зокрема, першим питанням постало захист голосів виборців. Чому? Дійсно, вчора утворився комітет, громадський комітет, який буде називатися «За чесні вибори». До нього увійшли представники всіх національно-демократичних, патріотичних сил. Я можу їх, звичайно, перечислити. Це такі, як «Наша Україна», «Фронт змін», «Громадська позиція», «Народний рух», «За Україну», «Українська платформа», це Конгрес українських націоналістів, це близько 10 політичних сил. Ну, цей список є незавершеним, звичайно, туди можуть долучатися інші члени, суб'єкти виборчого процесу. Але справа в тому, що зараз постало питання про те, що неважливо, як людина голосує, важливо те, хто ці голоси рахує. І приводом взагалі до такого рішення стало діяльність, чи скоріше така бездумна діяльність територіальної виборчої комісії, Львівської міської територіальної виборчої комісії. Чому? Перш за все, перші ознаки цього почали проявлятися ще під час реєстрації цих суб'єктів виборчого процесу, коли невідомо за яких причин і невідомо в якій послідовності члени Львівської міської виборчої комісії, уповноважені робити це, почали приймати документи. Відповідно, я вам можу відкрито зараз сказати, що перші 6 місць в списку, в міському списку виборчому є як так би мовити сказати, замовленими. Чому? Тому що сам особисто я, як і голова моєї організації, ми вже тоді пробували це передбачити і пробували добитися того, щоб територіальна виборча комісія дійсно дала нам порядок і процедуру здачі документів на реєстрацію. Я вам скажу, що найбільше мене обурило, це те, що в приміщення територіальної виборчої комісії ще в 6 годині ранку перед реєстрацією завели представників цих перших шести політичних партій, які знаходилися там до 10 години, коли ця реєстрація почалася. Другим таким кроком стало утворення дільничих виборчих комісій, знову ж таки, без процедури утворення, без роботи робочої групи. Ця робоча група повинна була десь протоколюватися, протокольне рішення про утворення, склад цієї робочої групи. І внаслідок, який наслідок цього? Внаслідок були утворені дільничі виборчі комісії по мінімуму. Що означає по мінімуму? Тобто на спецдільницях члени дільничої виборчої комісії створені в кількості 10, на середніх дільницях 14 і, відповідно, на великих дільницях 18. Нагадаю, що у нас на Сихівському районі є дільниці, де виборців близько 4 тисячі виборців. І 18 членів дільничих виборчих комісій мають організувати на цій дільниці вибори. Це надзвичайно складно, це неможливо, оскільки має видаватися 5 бюлетенів, і одна людина, попри те, що навіть не буде черги, вона кожної години мусить видавати певну кількість бюлетенів. Це важко, це зразу розсіює людей, і я вважаю, що це зроблено навмисне, оскільки така кількість членів дільничих виборчих комісій, по-перше, дозволяє оптимально працювати, тобто це люди, які будуть працювати на певний результат. І більше скажу того, що до складу цих дільничих виборчих комісій не ввійшли більшість названих мною політичних партій. Тобто їхніх членів дільничих виборчих комісій вони не мають.
Але, можливо, проблема от такого незлагодженого процесу, вона лежить ще в корені. Тобто, скажімо, був прийнятий той же закон, було виділено достатньо мало часу на ту ж агітаційну кампанію, на всю передвиборчу кампанію загалом, і тобто, і, власне, таким чином, ну, взагалі зорганізувати процес, ну, доволі складно.
Доволі складно, так. Останні поправки, які приймалися до закону, вже приймалися в виборчий період. Підготувати і взагалі організувати вибори за 45 днів, тобто стиснути двічі, якщо раніше 90 днів і 45 днів, звичайно, це дуже тяжко. Це призводить до чого? До того, що вже дільничі виборчі комісії В багатьох районах ще не працюють, не отримали списки, цей процес затягується. Взагалі є питання, чи пройдуть вибори на певних дільницях, але передумови до цього, звичайно, були. Це перш за все, що закон заборонив блокуватися, бо я думаю, що більшість політичних сил почали би об'єднуватися однозначно. Це би призвело до зменшення кількості суб'єктів висування. Це було би зареєстровано не 51 політична сила, так як зараз є у Львові, я думаю, що менше. Це призвело до шаленої конкуренції, тому що на кожному окрузі тепер йде від 25 до 32 претендентів, тобто кандидатів на посаду депутатів міської ради. І це призвело, звичайно, до політичного тиску, тому що чим більше політична роздрібленість, тим більше певним силам, зокрема, я зараз маю на увазі партію регіонів і її сателітів, а тому що бо цей наслідок, він має ще й політичний наслідок, і цей політичний наслідок проявляється перш за все в тому, що зараз певні політичні сили, представники є яких в територіальній виборчій комісії зумовлюють і допомагають працювати в цій територіальній виборчій комісії в певному руслі. Чому? При прийнятті рішення про утворення дільничих виборчих комісій голосували 10 членів дільничої виборчої комісії за. Серед них представник партії «Пора», представник Української народної партії, ну, зрозуміло, що Комуністична партія, партія регіонів, проте це викликає обурення. Якщо ми всі зараз за чесні вибори і демократичні, то чому приймаються відверто такі рішення? Досі не зрозуміла позиція певних і демократичних партій, які входять в цей комітет. Оскільки вимагати треба від них і пояснення за такі дії. Чому виникає питання, чому, наприклад, представник від нашої України в територіальній виборчій комісії, заступник голови комісії Хапко Богдан, двічі не зміг поставити на голосування питання про доукомплектацію дільниць і збільшення членів дільничих виборчих комісій на великих дільницях, хоча він це міг. Тобто, ну, є деякі нюанси, дуже серйозні нюанси, і ці питання ми мусимо просто говорити на загал, бо ми мусимо знати від тих чи інших партій, насправді, що вони нам пропонують на цих виборах.
Тобто оці проблеми, що ви назвали, там, скажімо, серед них є такі проблеми, як там нестача відповідних засобів, як кадрові проблеми. Тобто, на вашу думку, вони все йдуть з Києва, це централізовано має вирішуватися, чи на місцях?
Ви знаєте, наша проблема – це взагалі не проблема суто міста Львова. Порушення виборчого законодавства будуть відбуватися в місті Львові, у Львівській області. Про це свідчить, зокрема, реєстрація Батьківщини Деньковича, так і відмова від реєстрації Батьківщини Ілика. Це проблема. Вони будуть відбуватися в різних регіонах України. Це не тільки проблема Західної України, це масова проблема взагалі. Чому? Я нагадаю, зокрема, з ситуації заступника голови Народного руху України Василя Куйбіди. Людину зняли з виборчих перегонів, не дозволили йому балотуватися на певні посади тільки через те, що примусово тиснули через суд, через прокуратуру, вимагали пояснення, тягнули слідство. І це насправді свідомо. Другий свідомий факт – це те, що територіальна виборча комісія зараз чекає рішення суду. Суд за позовами певних політичних сил, зокрема «Свободи», мав відбутися вчора на 4 годину. Суд 15 хвилин засідає, на 45 хвилин йде в дорадчу кімнату. 45 хвилин в дорадчій кімнаті суд радиться про те, чи можна проводити відеозйомку під час судового засідання, хоча таке рішення, напевно, можна прийняти колегії суддів зразу. Зокрема, не дозволили про клопотання, щоб всі судові позови розглядалися всіх політичних сил в один час, судові засідання перенесли сьогодні на 12 годину. Чи задовольнить суд рішення, чи задовольнить суд позови політичних сил про докомплектацію дільниць? Я думаю, що ні. Тому що дільничі виборчі комісії утворені по мінімуму, але в законі чітко прописано, що вони можуть складатися з 18 членів дільничих виборчих комісій. Таких взагалі способів тиску на цей виборчий процес є дуже багато, в тому числі це не тільки судовий, це адміністративний тиск. Чому от вчора буквально була прес-конференція, де голова Львівської обласної державної адміністрації намагався з представниками різних політичних сил звести спільну мову. Але це скоріше перед приїздом сюди до Львова Колісніченка. Розумієте? І всі, мені здається, що всі ці події лише прискорюють і розкаляють ті напруженості, які виникають в політичному середовищі Львова. Вони дозволяють тепер задуматися кожній політичній силі про свою дію чи бездіяльність, дозволяють тепер тверезо оцінювати ситуацію і зрозуміти, що так чи інакше потрібно захищати свої голоси. Бо створивши при цьому свій екзитпол, паралельний підрахунок голосів чи інші заходи, які ми повинні приймати спільно. Це не особисто проблема Народного руху України, це проблема кожної політичної сили, яка повинна захистити свої голоси.
І, власне, щодо адмінресурсу, тобто, <clears throat> на вашу думку, цей фактор буде широко застосовуватися саме на тих виборах. Тобто, Ну, адмінресурс, тобто наскільки, як відомо, чиновникам заборонено брати участь у проведенні агітації, в той же час ми маємо приклад того, що в виборчих списках політичних сил йдуть високопоставлені особи, і тобто, ну, це теж, напевно, можна вважати порушенням і доволі таким вагомим.
Ну, більше того, міліціонери, ви ж знаєте всю нашу ситуацію, директори великих підприємств, так, це люди, які насправді чинять тиск на працівників своїх установ чи організацій, які хочуть скористатися зараз своїм службовим становищем, які проникають через різні політичні сили, проводячи своїх таки людей. Так? От прикладом цього може стати розпуск Української народної партії міської організації, так? Чи через чиї списки. Ну, але це лише показово. Це лише показово, бо насправді тепер кожній політичній силі варто задуматися. Навіть якщо вона зуміє захистити свої голоси і провести туди ту чи іншу кількість депутатів. Якої якості ці люди, так? От я вам нагадаю, якщо приблизно у Львові 45 округів і 30 чоловік кандидатів на посаду депутатів міської ради, то це тільки більше тисячі осіб, які претендують на 45 місць депутатів міської ради. Розумієте, це дуже мала кількість, конкуренція дуже жорстока, люди вдаються до різних технологій. І як відбувається? І відбувається так, що ці вибори дійсно використовуються такі нечисті технології. Ці технології починаються від представництва політичних сил в територіальних виборчих комісіях і закінчуються звичайними представництвами на дільничих виборчих комісіях.